Упала плита. Склад у нас полторы тысячи квадратных метров. Вся продукция сгорела. Продукції було в планах роздати більше ста двадцяти тисяч громадян. Хочеться тільки плакати.
Такий вигляд має складське приміщення, куди вранці ворог поцілив шахедами. Тут зберігалася гуманітарна допомога, яку отримували переселенці та вразливі категорії населення, розповів голова громадської організації Олександр Белюга.
Два дні тому ми отримали допомогу п'ять фур.
Внаслідок удару вщент згоріли п'ять фур гуманітарної допомоги.
Два дні тому ми отримали допомогу п'ять фур. Е, приблизно, що здесь було на три мільйони доларів. Машини, кари взяти в кредит. Дві машини, три електрокара і ще дизельні погрузчики, техніка, ну, генератори.
Координатор міжнародної благодійної організації Кирило приїхав на місце удару близько четвертої ранку.
А також підтримуємо Д С Н С.
Каже, пожежа була настільки масштабна, що рятувальники гасили її декілька годин.
Ми в шоці знаходимося, як і е, більшість запоріжців е, після цієї, цього ранку важкого. На жаль, наше дійсно складське приміщення, де ми зберігали продуктові набори і відправляли на прифронтові зони людям, е, зараз, як ми бачимо, влучив е, ворожий Б П Л А. Поки що невідомо, що збереглось, а що ні.
Також було пошкоджено й автомобільну стоянку неподалік. Ворожий безпілотник влучив прямо на її територію. Понад десять автівок вигоріли вщент, інші зазнали пошкоджень. А це парк в іншому районі міста. Сюди ворог поцілив двома шахедами. Там пошкоджений фасад складу та вибиті вікна у п'ятиповерхівці, що розташована поруч.
За одним вибухом іще другий був, ну не знаю де, бо ми всі в коридорі були, вся сім'я. Вибух був потужний, да, бо впало якраз через дорогу, ми чули, як воно летить і падає, посхвачували, дитина дуже злякалася, дитині десять років, дуже злякалася. Ми сюди тільки переселились, ми тільки, ну, дві неділі як живемо тут.
А звідки ви взагалі?
Ну, взагалі ми з Оріхівського чи з Пологівського району.
Вибух був сильний. Ми вибігли з кімнати до ванної, а другий вже, вже ми були в, кімна... в ванній кімнаті, там вже другий був. От взривної волни так двері. І добре, що дитина прийшла ще о першій годині ночі до мене в кімнату, бо це якраз її вікно було. І вибуховою хвилею прийшлось би на її кімнату. Моральний стан, звісно, поганий, тому що дуже, дуже страшно.
Загалом ворог атакував місто чотирнадцятьма шахедами. Внаслідок цього пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок, приватні будинки та нежитлові будівлі. Альона Наталуха, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.